Всім привіт! Начнем відео з секонд-хенда. Дивіться, що я знайшов. Ставте лайки, підписуйтесь. Кажеться, золото, но хер його знає, нема чим провірити. Будемо брати. В общем, така от штука. Браслет називається він крестик-нолик. Там, де є не позолота, там воно видно, чи позолота, там, де постирано. Тут взагалі видно, що його носили, хер де що підтерлося, і там є якесь клеймо. В общем, стоїть воно 30 крон, примерно, скільки, 4-5 доларів. Я візьму, а там буде видно. Ну, грам 7 його, 6-7 є грам. Може, навіть більше, бо таке плетіння добротне. Ну от, якщо взяти, от було позолочене воно. Тут написано МНДС. І це от яке носили. Ну, сразу ж видно разницю. Тут замочок, наверное, тільки на 2 грама. Забираємо за 5 баксів, зіграємо в ігру. Пан або пропан називається. Купив я 30 крон. Це золото, я вам ставлю десь картинку збоку, подивитесь.
Я ти пользоваться.
Дивіться, хто тут є. Наталі, скажи привіт.
Привет.
Учим її пользуватися.
Я не знаю, як.
Тут немає касіра. Серйозно, нема касіра. Що ти просканіруй? Тільки далі відведи його.
Як?
Ой, на другому нема? Тут на самому. А я вам казав, що я не йду золото. Наталі. Де Наталі живе, ви, я думаю, бачили. Я теж тільки що бачив, знімати вже я не став. Ідемо. А, що ми ще, значить, зробили? Ми заходили, тут же є ці генбрюки, чи як вони. Коротше, станції сортировки, там, де всякі штуки можна забрати. Айпод собі взяв ще якийсь этот, не знаю. 4 гіга, чого не взяти. Просто за безплатно. Там всякі плойки були і багато чого прочого. А зараз ми десь йдемо ще десь, а де йдемо, я не знаю. Я довольний, все. Браслет за 5 баксів є золотий. Бабок буде куча. Я його продавати не буду, не подумайте.
Аріна, нам туди?
Я Наталі хотів його продати.
Що Аріна казала?
Прийшли ще один центр. Тут оце все можна взяти безплатно. Ну, мені нічого, мені треба провод на iPhone, на iPad. У мене вже і ЗолотийБраслет, мені взагалі нічого тепер не треба. Я вже тепер чувствую уровень серйозний. Ти хочеш взяти?
Ага.
У мене на батарейках. І ще й робить, да, скажи?
Так, блядь, ось мені тре, воно запуталось.
А, ці щось. А, така?
Ось отаке.
Буде та гірлянда кучерява.
Да.
От видно, коли для людей зроблено. Прийомнички можна взяти. Це якийсь старий. Ні, ну це щось дуже старе.
Батарейки сели и выкинули, походу.
Генпут.
Це бобінник вообще.
Да? Будеш бобіни слухати?
Нет.
Діло було не в бобіні, до <coughs> сидів в кабіні, так казали. Хе. Це все теж можна взяти. Просто. Тут книжок ціла ця куча. Тута, тута. Клас. Ну вони всі на датському, я не потягну. Wake up. It's a crash. О, crash. Ой-ой-ой. Це теж можна забрати. Ящички всякі, стулики. Це під картошечку. Вон ще якісь рамочки можна взяти.
Дивись, я золото знайшла.
Все.
Ти бачив?
Ого, в тебе ще більше цепка. Бери, немає клейма? Нема. Це, кстати, теж я тебе задки знімаю, щоб ти не було неожиданностью. Тоже от можна взяти, забрати з усім. Столики, стульчики.
Клас. Даже вон болти всі познімали. Ой-ой-ой, тут це виїхало. Состояние як з магазину, наверное, там он трошки-трошки щось. А ще поки ми йдемо далі, от повикидали кроваті. І, кстати, цілі не полопані. Одну минуточку от Наталі. Вона сюди приїхала раніше за мене, вона ще не знайшла ні роботу. В тебе які документи вже?
Да ты заколебал.
В тебе є якісь ці документи?
Мне еще второй джоб-центр.
Документи в тебе якісь є?
Все есть.
Всі є?
Да.
Які? Карточка є?
Есть.
А в мене немає ні нічого в мене немає. От так от. Як я все получу, тоді вже будемо балакати з вами про роботу по-серйозному.
Вот ты мне расскажешь.
І тобі, і Наталі преподам урок жизненный. Зараз буде трошки вітряно, но я вам під музичку зроблю красу, подивіться, все позамерзало, холодно. А! Дівчата без шапок ходять, бачите? Бачили, Наталі?
Да бачила, я хочу шапку.
Та на вулиці холодно. Я вже замерз, ми вже вуха померзли. Аріна, холодно?
Да смотри под ноги скользко.
Та <laughs> не впади в річку. Аж айфон замерз. О. Я вообще предлагаю собі такий апарат купити і по барахолку. Диви, на максимальних, друга. Понижена. Щас третя буде. Подиви, що робить. 170, 190 і пішов в закат. Ах, каже Наталі, помагай мені нести. За безплатно це вон теж можна взяти. Ну тільки це щось таке. Шкафчики.
Комод какой-то, бачишь?
Щоб ви не казали глупості, от тут же закрито, датчани привозять, і он на велику собі їздять, собирають. Датчани, які багато зарабатують, це в порядку вещей, все нормально. Да?
Да.
Тебе не буду показувати, бо вона стісняється.
Смотри. Оригинал.
Шнурок. Уже почти потемніло, зараз буду газувати додому. Кажи пока людям.
Пока.
Пока. Я ще, наверное, не пока, ще вам щось потім покажу. Я думав, що конець, но не конець. У мене сразу бізнес-план новий образувався. Зачем ото вставати рано, йти на роботу, там ще що. Достаточно один браслет в місяць знаходить, і можна вообще просто лежати на пузі. У нас дуже холодно, я не пойму, чого так показує мінус 4 чи мінус 5, но ощущається як мінус 500.
Ощущается, как будто минус 20.
Ох, холодно.
Ой, мама.
По поводу браслета написано, що він унісекс, то есть мужський і женський, і класний, називається він крестики-нолики. І щось таке, як 65 тисяч бушний стоїть, ну, нормально. Білетик опять 24 крони, время вам видно, дві зони. Вернее, що там, старт зона 2 і нам в зону 2. Хто поїхав на ту сторону, естественно, що я. Щось я розтірявся, навігатор виділується, я його викину. Щось нічого не понятно з моїм метро, як обично, мені треба їхати, а воно щось не туди їде, куди мені треба. Ух ти, блядь, падаю. Почти як в таксі. Два чоловіка нас.
Отак. 15 крон. А я ще баночок здав на 8. Зараз за 7 крон значить візьму собі виноградика. Клас. Я вже дома натер його. Ну як натер зубною пастою. Прикол, да? 13 грам золотка. Там вроде 14 написано карат. Там он. Де воно там? Там чи не там? Вон там є клеймо. Клас. Просто клас.